Сумські депутати більшістю прийняли бюджет громади на цей рік. З 34 присутніх «за» віддали голоси 32. Один був проти, ще один не голосував. На чому економили і куди планують витрачати кошти платників податків – далі в нашому сюжеті.
Бюджет цього року 3 мільярди 563 мільйона гривень. Планується, що він буде на 283 мільйона більше, ніж торік. При цьому на основні видатки не вистачає 177 мільйонів гривень. На освіту в цьому році планують витратити 1 мільярд 625 мільйонів гривень. Це на 22% більше, ніж минулого. Майже половина цієї додаткової суми піде на утримання професійно-технічних училищ, які з цього року перейшли на фінансування з місцевих бюджетів. На житлово-комунальне господарство виділили 610 мільйонів гривень, що на 39% більше, ніж у 2021 році. Більшу частину, 379 мільйонів, витратять на благоустрій, 180 мільйонів гривень на відшкодування різниці в тарифах на послуги з теплопостачання населенню. Майже нічого не запланували на ремонт водогону і каналізації та фактично в половину скоротили видатки на ремонт ліфтів та капремонт житлового фонду. На охорону здоров'я заклали 186 мільйонів гривень, що на 13% менше від минулорічної суми. З них 22 мільйони направлять на первинку, а 160 мільйонів на вторинну меддопомогу. При цьому коштів на додаткові медичні програми в стаціонарах заклали менше на 88%. На соціальний захист планують витратити 198 мільйонів гривень, що на 29% більше, ніж минулоріч. Найбільше з цієї суми піде на компенсацію за проїзд пільговиків в громадському транспорті – 91 мільйон гривень. На допомогу з придбання житла атовцям виділять 21 мільйон гривень. На фізкультуру і спорт запланували 82 мільйони гривень. Більше половини цієї суми – 48 мільйонів гривень – утримання дитячо-юнацьких шкіл. У підсумку документ підтримали 32 із 34 присутніх депутатів. Проти бюджету була депутатка від партії «Сила і честь» Ірина Дяденко.
Я не буду підтримувати бюджет, документ, проект бюджету на 2022 рік. Я буду голосувати проти цього проекту. Ми подали двічі свої пропозиції. Перший раз міському голові, другий раз вам, депутатському, шановному депутатському корпусу. Обидва рази наші депутатські пропозиції не були враховані.
Натомість в проєкті бюджету враховані пропозиції усіх депутатських фракцій.
Пропозиція депутатів від «Сила і честь» запланувати близько 8 мільйонів гривень на ремонт Стецьківської школи. Міський голова Олександр Лисенко сказав, що в березні при внесенні змін в бюджет мають виділити гроші на ремонт цієї школи.
Йде відповідне зменшення на відповідні програми, тому що у нас 184 мільйона ми виділяємо в бюджеті, заощаджуємо в бюджеті на різницю в тарифах по категорії населення, по різниці в тарифах на тепло. Якщо ми кажемо, що сьогодні підвищений газ вимагає від нас запроваджувати підвищені тарифи, які сьогодні прийняті.
Ми віддали майже 200 мільйонів на компенсацію тарифів, тому що директор департаменту ЖКГ сказав, що вже інший зовсім тариф, але підписаний так званий меморандум. Центральна влада дуже не хотіла жертвувати своїми рейтингами і просили не підіймати тарифи для населення, щоб вони залишилися на минулому річному рівні. Але на це компенсації не дали і фактично переклали це на плечі місцевих бюджетів.
Голова громадської організації Бюро аналізу політики Віктор Бобиренко говорить, що частину державних гарантій центральна влада переклала на фінансування місцевими громадами, що не дасть можливість направити гроші на свій розвиток.
Свиню місцевій владі підсунула влада центральна. Фактично змусила місцеві громади не піднімати тарифи для того, виключно для того, щоб не псувався рейтинг Зеленського. По факту, що ми бачимо в бюджеті? 184 мільйона гривень громада міста компенсує за тарифи. Ми віддаємо фактичним власникам Суми Теплоенерго, а фактичний власник зараз не громада, а київські олігархи, ми 184 мільйона платимо їм. Що стосується ще незграбностей в бюджеті, це фінансування професійно-технічної освіти, де фактично профтехосвіта нав'язана місту, але не можна поки що там ні скорочувати, ні об'єднувати, а це доведеться робити, ну, принаймні цього року. Фінансування зарплат медиків. Зеленський оголосив це як свою ініціативу. Потім через Кабмін вони зобов'язали фактично постановою Кабміну головних лікарів виплачувати цю зарплату, але кошти на це в бюджеті не передбачили. І тобто таким чином вони кинули на призволяще місцеві бюджети.
Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.
Також на сьогоднішньому засіданні депутати проголосували за скасування рішення виконкому щодо підняття тарифів на гарячу воду та теплопостачання для товариства «Суми Теплоенерго» на 35%. Рішення підтримав 31 депутат з 32 присутніх. Речниця «Суми Теплоенерго» Віта Харченко сказала, ситуацію з відміною нових тарифів прокоментують завтра. Повторно їх розглянути, сказав міський голова Олександр Лисенко, зможуть після проходження процедури і подання нових документів від товариства. Нагадаю, минулого четверга відбулося засідання виконавчого комітету. На ньому не розглядали питання підвищення тарифів для Суми Теплоенерго. А 21 січня на сайті міськради розмістили затверджене рішення виконкому про нові тарифи. У документі вказано, що рішення прийняте 18 січня. Керуюча справами виконкому Юлія Павлик пояснила, що це технічна помилка, а саме рішення приймали у робочому порядку.